Привіт! Сьогодні ми поговоримо про норвезьку лісову кішку. Тож давай почнемо. Норвезька лісова кішка є домашньою породою кішок, яка походить з Північної Європи і любить проводити час на свіжому повітрі. Коти прибули до північних народів разом із поселенцями чи торговцями, і спочатку вони були короткошерстими, оскільки саме римляни вивезли їх з Єгипту. Клімат Північної Норвегії суворий, оскільки сонце не заходить з дванадцятого травня по перше серпня. Ця проблема змусила їх виробити щільну, довгу, водонепроникну шерсть, кмітливість і витривалу конституцію для виживання. Вважається, що норвезький лісовий кіт існує протягом тривалого періоду, оскільки скандинавська міфологія показує, що існували кішки з довгим волоссям. У кішок міцна конституція. Крім того, їх міцні м'язи і кінцівки роблять їх чудовими альпіністами і стрибунами. Шерсть у кішок має два шари, включаючи внутрішній шар, щільний і шерстистий, і зовнішній шар, водонепроникний, блискучий і довгий. Кішка пристосована до холодного клімату. У неї є водостійка, блискуча та довга шерсть, а також шерстий підшерсток, який використовується для ізоляції. Ці коти люблять людей, і вони добре почуваються в їхньому товаристві. У деяких випадках вони вимагають ласки, а іноді здаються тихими та незалежними. А на цьому усе. Всім дякую за перегляд та до нових зустрічей. До побачення!
This year, to save me from tears.